Якщо ми повертаємося до аукціонів, у нас тут декілька причин. Ну, по-перше, давайте так. У нас досі, хоч перший був аукціон в березні, другий в квітні, вони вже пройшли і не вдалися.
Угу.
Ми досі зараз займаємося узгодженням вторинної регуляторки по проведенню цих аукціонів. І зараз ті зміни, які вносяться в правила проведення і умови проведення аукціонів, вони кардинальні.
Це то, чекайте, а як вони можуть, якщо вже 4 їх мало відбутися, ти прийшов, подав документи, а вони міняються заднім числом чи як?
Тобто, а ніхто не подав документи, тому що всі розуміють, що ті аукціони, які зараз відбуваються, вони будуть змінюватися.
Ага.
Умови нові аукціонів не дуже, ну, вони відпрацьовуються в робочих групах, але фінальної позиції по цьому ще немає. От, відповідно, вони і не відбуваються.
Відповідно, ніхто не подається.
Ну, абсолютно. Це ми повертаємося знову до регуляторного поля і до надійності держави як партнера. Та, якщо ти знаєш, що ти зараз з'явився на аукціон, і через 2 тижні <laughs> все буде повністю переписано чи змінено під дією лоббі більшості виробників, ну, то ти сидиш і чекаєш, доки чогось чекаєш.
Угу. Ну, з'явиться якийсь остаточний варіант, під який вже можна буде орієнтуватися.
Так. Це перша історія. Друга історія, у нас же ж ніяк не змінилися гравці. У нас підозрювані всі ті самі, да?
Угу. Угу.
Гарантований покупець, який буде компанією, що викупатиме весь об'єм електроенергії.
Угу.
Це все одно та компанія, наприклад, яка, якщо ми говоримо про банки, та, тому що більшість проєктів в Україні, якщо не всі, вони реалізовуються все ж таки залученням зовнішнього фінансування, тому що ризики надзвичайні і вартісті проєктів великі. То якщо ми говоримо про банки, для банків є така важлива штука, яка називається bankability.
Угу.
Тобто здатність договору з ключовим постачальником захистити права інвестора і кредитора. Хороша ідея. Вона не спрацювала.
Воно якось так цікаво, якщо так послухати те, що ви розказуєте, то воно так виглядає, що це у нас взагалі така вся ця відновлювальна зелена енергетика, така зовнішня історія, що це є Європейський Союз, якого є там вимоги, він дає гроші якісь через європейські структури. У нас там хтось щось намагається зробити, а держава так потихеньку це все, ну, якось мусить, то щось робить, а де вже не то не треба. Якогось такого внутрішнього усвідомлення, що воно треба, що ця енергетика енергічно буде якось там займати якийсь сектор великий в енергетичній системі України, якесь таке враження, що цього нема. Що воно так, ну от, доки дають гроші там з Європи, то ми щось і щось вимагають, то ми будемо там трохи щось робити вигляд, що ми робимо.
Ну, дійсно схоже, що ми трохи на рівні декларації маніфестів з цим працюємо, ніж на рівні якоїсь такої практичної площини усвідомлення, що для нас це історія порятунку.